Так, доброго дня. Наш коледж здійснює прийом абітурієнтів на базі 9 класів і 11 класів без ЗНО та без НМТ. Ви можете за співбесідою вступити до нашого коледжу. Співбесіда з таких предметів, як укрмова та математика. На закінченні нашого навчання ви отримаєте диплом фахового молодшого бакалавра, але ви можете вступити на другий курс ХАІ, ну, тобто вишу, не марнуючи 2 роки в школі, тобто ви можете вже отримувати спеціальні знання. Крім того, в нас багато бюджетних місць, це означає, що ви за умови гарного навчання ви можете отримувати стипендію. Коледж здійснює навчання за двома спеціальностями. Це спеціальність F7, раніше це була 123 спеціальність комп'ютерна інженерія. Ще одна наша спеціальність – це спеціальність G5, 172, раніше вона була спеціальність. Навчання відбувається в дистанційному форматі. Під час навчання застосовуються різноманітні додатки та програмне забезпечення для того, щоб забезпечити якісну підготовку наших студентів. Наші студенти приймають активну участь в різноманітних конкурсах, олімпіадах, виборюють перші місця. Щомісяця у нас проводяться дні відкритих дверей, на яких ви можете прийти, подивитися докладніше наші спеціальності. Зустріч відбувається з адміністрацією коледжу, задати всі питання, які у вас виникають. Вже почато набір на підготовчі курси до вступу до нашого коледжу. Підготовчі курси за предметами українська мова та математика. Успішне складання екзамену додає додаткових балів при співбесіді при вступі до коледжу. Так, вступайте до нашого коледжу.